Всім привіт! З ким ми ще не знайомі. Мене звуть Ольга, і я працюю в компанії Viseven тестувальником уже чотири з половиною роки. За цей час я пройшла шлях від Quality Control Engineer до Q A ліда. І сьогодні я хочу поділитися з вами своїм досвідом для того, щоб, можливо, застерегти вас від певних помилок, з якими стикалась я на моєму шляху до самостійного опанування цієї професії. І також хочу довести, що стати тестувальником без курсів, без ментора цілком реально, якщо ви досить дисциплінована людина. Отже, перед тим, як стати тестувальником, потрібно визначитись для себе, що ж саме вам цікаво тестувати, чим би ви хотіли займатися. Займатися, власне, можна ось чим. Ця класифікація взята з сайту I S T Q B, це така міжнародна сертифікаційна програма для тестувальників. Отже, що можна тестувати? Можна тестувати штучний інтелект. Не потрібно бути айтішником, щоб розуміти, що зараз це дуже перспективна, популярна сфера, актуальна. Тестувати можна, власне, як сам штучний інтелект, так і певні рішення, які на ньому базуються. Можна е, також використовувати вже існуючі технології для того, щоб спростити собі життя. Наприклад, е, використовувати чат джі пі ті для написання тестових сценаріїв і чому б ні. Е, також можна тестувати ігри. Я думаю, особливо цікаво це буде геймерам. Тестування ігор – це досить така обширна сфера, яка включає в себе багато нюансів, таких як тестування графіки, проходження тестових сценаріїв, підтримка ігор різними платформами, різними девайсами і тому, і так далі, і тому подібне. Також тестування безпеки, тестування, наскільки ваш продукт або програма вразливий до яких-небудь сторонніх атак. Також можна тестувати мобільні додатки. Кожен з вас щоденно користується мобільним телефоном і, я впевнена, різними мобільними додатками. Отже, тестування мобільних додатків – це теж досить цікава сфера, яка включає в себе багато нюансів. Підтримка вашого додатку девайсами з різним розширенням екрану, з різними операційними системами, зручність, інтерфейс і те, наскільки ваш додаток стабільно працює на девайсі. Ну і, звісно, багато інших нюансів, у мене просто не вистачить часу все розписати. Далі тестування перформансу. Це, скажімо, тестування того, наскільки ваш продукт або програма життєздатні в різних умовах, тестування стабільності, стресове тестування, тестування навантаження.
А також тестування веб-додатків – це те, власне, чим займаюся я. Тестування веб-додатків, окрім тестування самого функціоналу, включає в себе е, тестування графічного інтерфейсу, швидкість обробки запитів, стабільність вашого додатку в умовах стресового навантаження. Ну і також е, тестування юзабіліті – це те, наскільки ваша програма або додаток е, графічно зрозумілий, інтуїтивно зрозумілий для кінцевого користувача. Зрозуміло, що дуже рідко будь-який з цих видів тестування, оскільки це все різні класифікації за різними параметрами, рідко що можна зустріти в ізольовано в чистому вигляді. Скажімо, ви не протестуєте веб-додаток, проігнорувавши його безпеку або інтерфейс. Але в деяких компаніях є доволі такі е, вузькі галузі, і спеціалісти саме по якомусь одному із цих видів тестування є дуже затребуваними. Е, Перед тим, як ви вирішите стати тестувальником, е, я думаю, варто приміряти цю професію на себе, чи підійде вона вам взагалі. Отже, який він ідеальний тестувальник? В першу чергу, ідеальний тестувальник уважний. Я думаю, ви часто, коли десь зустрічаєте реклами, оголошення, помічаєте якісь помилки, одруківки, або е, коли заходите на якийсь сайт, бачите десь нерівно картинка зображена, або е, щось несиметрично розташовано. Якщо ви саме така людина уважна, то я думаю, професія тестувальника для вас підійде. Е, також тестувальник обов'язково допитливий. Це та людина, яка в хорошому сенсі має замучити просто своїми питаннями всіх, з ким вона працює. Бізнес-аналітиків, проджект-менеджера, продакт-овнера і розробників, само собою. Це та людина, яка задає питання, а що буде, якщо я натисну сюди? А що буде, якщо я не натисну сюди? А що буде, якщо я десять разів перезавантажу сторінку, а на одинадцятий натисну кнопку? Ви подумаєте, ну типу, хто таке питає, хто взагалі таке робить? Повірте моєму досвіду, саме так користувачі і роблять. Також тестувальник обов'язково ініціативний. Якість продукту – це, в першу чергу, його відповідальність. І якщо ви за щось відповідальні, то ну, вам просто не може бути на це байдуже, ви завжди будете проявляти ініціативу. Тестувальник також обов'язково комунікабельна людина. Так як я вже сказала, він спілкується з великою кількістю колег. І дуже важливо вміти чітко і ясно доносити свою думку і при цьому ні з ким не посваритись. Звісно, це жарт, але, знаєте, буває різне. Ну і якби мені довелося об'єднати всі ці риси якимсь одним словом, безумовно, це була б відповідальність. Адже будь-який пропущений баг – це, можливо, потенційно пропущений і втрачений клієнт. І неуважність іноді і безвідповідальність однієї людини може коштувати дуже дорого всій команді або навіть компанії.
А навколо професії тестувальника ходить дуже багато стереотипів. Один із найбільш поширених, мабуть, популярних, що тестувальник собі сидить цілий день, дивиться в монітор, читає, як має бути, дивиться, як є, виписує дефекти, сперечається цілий день з розробником про ці дефекти. М-м, насправді все, ну, не зовсім так. Вірніше так, але не цілий день. Робочий день тестувальника включає в себе дуже багато різноманітних активностей. А давайте розбиратись, які саме. Робочий день тестувальника починається із мітинга сінку, ну, зазвичай, де ви розказуєте, над якими задачами ви працювали, над якими задачами ви плануєте працювати, що вам в цьому може заважати або вже заважало, і обговорюєте плани на день, на спринт і так далі. А також, якщо ви працюєте по скраму, то ваші робочі дні можуть включати в себе і інші церемонії, інші мітинги, такі як планування спринтів, обговорення ретроспективних спринтів і демонстрація виконаних за спринт задач. Перед тим, як приступити до тестування функціональності або до тестування якоїсь задачі, потрібно, звичайно, ретельно її запланувати і дуже точно оцінити. В цих процесах також бере участь тестувальник. Задача розпланована, задача оцінена. Перед виконанням власне тестування створюється також тестова документація, тест-плани, чек-лісти і тест-кейси, без яких ви просто не можете перевірити функціональність, так як не будете знати, що саме перевіряти. Отже, документація написана, все розплановано, все оцінено, нарешті вам в руки потрапляє задача тестувати. Ви тестуєте новий функціонал, виписуєте все, що працює не так, як мало би, спілкуєтесь з розробниками і перевіряєте ці баги. Так, якщо ви не знали, баг – це саме дефект, коли щось працює не так, як повинно було працювати, і документ про це називається багом. Вірніше, називається баг-репортом, а саме явище багом. Так ось, коли ви все перевірили, всі баги вам повернули і навіть зафікшені, як вам розказують, ви починаєте перевіряти кожен баг окремо. На жаль, не з першої спроби завжди їх дійсно фіксять. А якщо якийсь баг не пофікшений, ви повертаєте його назад розробнику, все це супроводжується комунікацією. І цей цикл дійсно може часто повторюватись, є таким майже нескінченним. Нарешті всі баги пофікшені, вся нова функціональність перевірена. Що потрібно зробити? Перевірити, чи все, що працювало раніше, працює саме так, як і повинно було. Під час цього процесу, на жаль, також можуть виникати баги, і знову цей цикл повторюється, ви їх знову виписуєте, їх знову фіксять, ви знову їх перевіряєте, повертаєте і так далі.
А, окрім цих нескінченних циклів із перевірки, з виписування і так далі, і так далі, також є неодмінно процеси, яких дотримується вся команда, і підтримка і вдосконалення цих робочих процесів забезпечує те, що ваша команда працює як єдиний злагоджений організм, механізм. І саме тому це ініціатива і відповідальність тестувальників в тому числі пропонувати свої ідеї для покращення процесів і контролювати не лише якість продукту, але й дотримання цих процесів в команді. Також те, чим займається тестувальник впродовж свого робочого дня, напряму залежить від того, яку роль він займає в компанії. Таке збірне поняття, як тестувальник, насправді включає в себе декілька ролей, і тут зображений такий, ну, найбільш популярний, можливо, кар'єрний шлях, але не обов'язково він у вас буде саме таким. Отже, найчастіше кар'єру тестувальника починають з позиції Quality Control. Дмитро вам трошки пізніше розкаже детально, що це таке, але якщо коротко, то це людина, яка перевіряє відповідність готового продукту до технічних вимог до нього. Ось ви попрацювали Quality Control інженером і думаєте, а що далі? Що робити далі? Далі на кар'єрних сходах тут у мене зображена позиція Q A-інженера. До обов'язків цієї людини також додається планування, оцінка задач, оцінка ризиків, створення тестової документації і аналіз результатів зробленої роботи. Наступна сходинка у нас це Q A-Lead. Це позиція, яку я займаю зараз, і Q A-Lead відповідає не лише за себе. Він також е, контролює результати і розвиток е, усієї команди тестувальників і відповідає не лише за себе, але і за всю команду. Далі над Q A-лідом тут зображена позиція Q A-менеджер. Це людина, яка вже контролює не команду, а дотримання, можливо, декількома командами робочих процесів, працює над їх створенням і вдосконаленням для того, щоб все працювало як швейцарський годинник. Але якщо менеджмент вам не до душі, ви бачите свій розвиток в технічному напрямку, ви можете ось цю сходинку обійти і перейти на Automation Q A. Це людина, яка займається автоматизацією найбільш популярних тестових сценаріїв. І вже ця робота вимагає знання мов програмування та інструментів автоматизації. Так як ми з вами вже розібрали, яка це людина-тестувальник, що він робить цілими днями і куди він може розвиватись далі, саме час вияснити, а що взагалі з роботою для тестувальників в Україні? Чи є сенс вчитися?
На цьому графіку, це графік взятий з сайту D O U, зображена, зображений графік відкритих вакансій на тестувальника з досвідом роботи від одного до трьох років за період з вересня дві тисячі двадцятого року. На жаль, тенденція може здатись не дуже втішна, і ми розуміємо, що різке зниження кількості відкритих вакансій відбулося з початком повномасштабного вторгнення, що є цілком логічним, але якщо придивитися, хоч дуже-дуже такий невеликий, але все-таки е, зріст кількості таких вакансій відбувається. І перед тим, як ви будете засмучуватися, хочу сказати, що ай ті-сфера в Україні переживала вже і злети, і падіння, і це так само циклічний процес. Якщо ви думаєте, що найкращий час стати тестувальником вже минув, то я скажу, що найкращий час саме зараз, оскільки ви маєте перед собою нові можливості і знаєте, що ви дійсно цього хочете. І наступний графік – це кількість відгуків на вакансії, тобто скільки людей в Україні шукають роботу тестувальника і відгукуються на відкриті вакансії. Цей графік прямо протилежний, і кількість таких людей лише зростає, кількість відгуків на вакансії, що означає, що відповідно зростає і конкуренція серед майбутніх тестувальників, і зростають рівень їх вмінь і навичок. І це означає тільки одне: для того, щоб стати тестувальником, потрібно ще ретельніше готуватися. І якраз до теми підготовки до співбесіди, можливо, плавно, можливо, не дуже, я вас і підвожу. Отже, перед тим, як стати тестувальником, пройти успішно вашу першу співбесіду, що вчити і де шукати відповіді, і взагалі як готуватися. Як я вже казала, я готувалася самостійно за допомогою книжок, інтернету, не проходила курси. І повторю свою думку, якщо ви досить дисциплінована людина, вам не потрібно, щоб вас хтось контролював. В принципі, я вважаю, що курси вам, власне, і не потрібні, оскільки всю інформацію можна знайти в інтернеті. Щоб підготуватись до співбесіди, потрібно знати насправді лише кілька термінів. Для тих людей, які тут в залі і ще не працюють в ай ті, можливо, деякі з цих термінів для вас знайомі. Наприклад, баг-репорт, баг, я вже сказала, це не рахується, test case, специфікація, валідація, верифікація або димове тестування. Можливо, щось із цього ви вже десь чули. Люди кивають, що чули. Е, насправді, е, що вам потрібно лише це, звичайно, це жарт. На жаль, або на щастя, для того, щоб пройти співбесіду, е, знати потрібно немало. Е, так що ж саме потрібно знати? Е, оскільки я працюю тестувальником саме веб-додатків, е, я склала чек-ліст, е, з нахилом на це і з огляду на це. Тому якщо вас цікавить, наприклад, тестування ігор або мобільних додатків, то потрібно буде ще додатково шукати інформацію. Це більше спрямовано на майбутніх тестувальників веб-додатків. Отже, що потрібно вчити, що потрібно знати? Я розпочала із такого блоку теоретичних знань. Не пройде жодної співбесіди, щоб у вас не питали якісь терміни, визначення і теорію. Отже, що потрібно вміти і знати із теорії? По-перше, це класифікація тестування за різними критеріями. Насправді, критеріїв тестування, класифікації тестування є дуже і дуже багато. Наприклад, там за метою тестування може бути функціональним або нефункціональним, за ступеню ізольованості воно може бути інтеграційним, модульним, системним. Як я сказала, класифікацій дуже багато, не вистачить часу усіх їх перерахувати. З вірогідністю дев'яносто п'ять відсотків на вашій співбесіді у вас питають різницю між валідацією і верифікацією. Можливо, ви вже чули, коли ці поняття порівнюють, можливо, ви навіть знаєте, в чому різниця. Ліс рук, як кажуть в школі. Отже, якщо коротко, валідація – це те, наскільки ваш продукт або програма відповідає тому, що насправді хоче замовник, його бізнес-вимогам і бізнес-потребам. В той час, як верифікація – це наскільки ваш продукт або програма відповідає тому, що вам прописали в технічному завданні і, власне, як воно має працювати. Тобто відпові-, валідація відповідає на питання, чи дійсно цього хоче замовник, а верифікація відповідає на питання, чи дійсно воно працює так, як повинно працювати. А також такі терміни, як S D L C – це Software Development Life Cycle, і Software Testing Life Cycle. Відповідно, це життєві цикли таких процесів, як розробка програмного забезпечення і тестування програмного забезпечення. В кожного із цих процесів є свій життєвий цикл, який складається з кількох етапів. В деякі моменти ці етапи між собою перетинаються, але про це потрібно читати детальніше і вивчати детальніше. І з цими поняттями також дотичні поняття Definition of Ready і Definition of Done. Тобто визначення, коли продукт, програма готові до того, щоб почати тестування, і коли вони вже повністю готові до передачі замовнику. Також, що таке баг, визначення, його критичність, пріоритетність, різниця між цими двома поняттями. І все, що стосується бага, також баг-репорт, його структура, з чого він складається. Техніки тест-дизайну, яких є величезна кількість, і кожен з них використовується для якоїсь своєї мети.
Рівні тестування, також тестова документація, її види. Насправді видів тестової документації є дуже багато, і кожен з них відіграє якусь свою роль в процесі. Потрібно знати, які з цих видів для чого слугує, які в них є особливості, з чого складається, яка структура кожного виду тестової документації, чим вони відрізняються між собою. Обов'язково у вас спитають, що таке тестування білого, сірого та чорного ящиків, в чому між ними різниця, і Traceability Matrix. Коли ви вже повністю ознайомились з теорією, прочитали книжку, прочитали який-небудь сайт, все знаєте, варто переходити до вже практичного вивчення. Так як я казала, що ми тут е, будемо з вами оглядати тестування веб-додатків, то е, потрібно також бути знайомими з особливостями web application тестування. Знати, що таке протоколи передачі даних, які вони бувають, що означають терміни A P I, REST, SOAP, е, розуміти базові поняття, що таке клієнт-серверна архітектура, як між собою взаємодіють фронтенд, бекенд, що таке H T T P-методи, запити, які бувають статус-коди відповідей у цих запитів. Це якщо дуже коротко, але я впевнена, як тільки ви почнете це читати, вас уже буде не зупинити і ви будете знати набагато більше. Коли ви ознайомились із цим, варто переходити до вивчення інструментів. Які інструменти вам будуть потрібні в роботі? Git – це система контролю версій вашого проекту. Postman – це е, додаток для тестування A P I запитів, е, теж дуже класна штука. H T M L і C S S, власне, не є інструментами як такими, але я їх віднесла саме в цю категорію. І знати це, ну, потрібно обов'язково, якщо ви збираєтесь працювати в I T. Е, також графічні редактори різноманітні. Е, найбільш популярні, які використовуються, це Photoshop, InDesign, Sketch або Figma. Інтерфейс, е, ком, е, так, е, C L I, Command Line Interface, також відомий більш широкий такий термін консоль, е, також баг-трекінгові системи. У нас в роботі використовується одна із найпопулярніших Jira. Можливо, на вашій майбутній роботі буде використовуватись якась інша. Після вивчення інструментів переходимо до ознайомлення з методологіями і фреймворками, які можуть використовуватись в роботі. Якщо коротко, це принципи, за якими ваша робота буде організована, як вона буде поділена, на які відрізки і які етапи, проміжні етапи контролю. Найбільш популярні методології в роботі це Agile, Waterfall, V-образна модель, ітеративна і також фреймворки Scrum, Kanban, їх насправді є набагато більше. В чому відмінності всіх цих речей і переваги, недоліки, і де будь-яка із методологій краще може пасувати і використовуватись.
Ну і також у вас на співбесіді, будьте певні на сто відсотків, перевірять ваші софт-скіли. Тобто те, що ви не знаєте, а як ви себе поводите. Будуть е, симулювати різні ситуації, можливо, незручні, питати ваші рішення, як ви би вчинили в тій чи іншій ситуації. До цього не можна бути на сто відсотків готовим, але якщо ви мене раніше уважно слухали, то є певні риси характеру, які в таких ситуаціях краще проявити. Це ініціативність, уважність, комунікабельність і якщо ви їх проявите, будьте певні, це буде чудово. Ну і також останнім я вказала англійську мову. Повірте, зараз хоча б intermediate рівень англійської мови – це вже не перевага, а це досить базова вимога, оскільки вся тестова документація ведеться англійською мовою. А з часу карантину ми працюємо, більшість з нас працює на ремоуті, і це передбачає спілкування з іноземними колегами або замовниками, стейкхолдерами. Отже, англійська мова також на співбесіді потрібна. Отже, що вчити ми розібрались. Що для цього можна прочитати, щоб відчувати себе більш впевненим? Тут я вказала певну літературу, відповідно, це для різних рівнів підготовки. Перша книга The Art of Software Testing – це книжка, яка буде корисна як і новачкам, так і досвідченим тестувальникам. Таке невелике уточнення, перших три книжки англійською мовою, останню можна знайти в українською мовою. Також друга книга Agile Testing – Practical Guide for Testers and Agile Teams. Ця книжка, якщо ви вже точно будете знати, що ви будете працювати тестувальником в команді, яка працює по Agile методології, це книжка про те, як два ці поняття між собою комбінуються. Також третя Testing Computer Software. Цю книжку, ну, називають класикою, коли ви будете шукати в інтернеті книги для тестування, сто відсотків ви її там побачите, але вона буде корисна вже людям, які хоча б трохи в цій сфері працюють. Люди в цьому залі, які вже працюють тестувальниками, знають, якої книжки тут нема і не буде за жодних умов, але книжка, яку читали, мабуть, всі з вас, але оскільки вона написана російським автором, відповідно, сюди я включати не стала. Ну і останнє, як тестують в Google. Це така книжка більше не про теорію, але про цікавий досвід тестування в компанії, не повірите, в якій в Google, і про те, які підходи вони там використовують, як в них це виходить, і, можливо, якісь цікаві ідеї ви для себе звідти візьмете. Ну і останній слайд.
Я тут вказала ресурси, які можуть бути вам корисними у підготовці до вашої співбесіди. Перший guru дев'яносто дев'ять крапка ком – це дуже корисний сайт не лише для тестувальників, але й, в принципі, для людей, які працюють в I T. Дуже багато можна знайти цікавих статей. Також I S T Q B точка org, так як я сказала, це міжнародна сертифікаційна програма для тестувальників. За бажанням можна навіть проходити їх курси, отримати їх сертифікат. Насправді, навіть без цього дуже багато так само цікавої інформації можна знайти на їх сайті з графіками, з таблицями і з таким іншим. Також Art of Testing, не хочеться повторюватись, не повірите, багато цікавої і корисної інформації можна і звідти знайти. Також вказала два YouTube-канали, це українські YouTube-канали. І останній – це телеграм-спільнота для тестувальників, де можна не лише шукати відповіді на свої питання, але й спілкуватися з однодумцями і, можливо, з майбутніми колегами. Ну, власне, я думаю, я перерахувала все, що хотіла. Останнім слайдом залишаю посилання на банку, про яку Аня казала. І дякую вам за увагу. Можливо, у вас є питання.